Сьогодні в програмі «Від суботи до суботи». Огляд спотових цін на золото та срібло. Креативна монета Національного банку Латвії. Посилка з Національного банку України. Продажі в інтернет-магазині Національного банку України. Анонс виходу монет Національного банку України. Спецпогашення, які проходили на головпоштамті Києва. Анонс виходу наступних марок від Укрпошти. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Сьогодні 14 грудня 2024 року. І в ефірі ваша улюблена щотижнева програма «Від суботи до суботи». Сьогодні 14 грудня, вчора була п'ятниця, 13 грудня. Рашисти вгатили 93 ракетами по Україні. Більша частина них була збита, здається, там 80 було ракет, а також ще 200 шляхетів, через що півкраїни сьогодні сидить без світла, без електрики. Отже, ви бачите, що я записую цей ролик просто при тому світі, який є зараз з вікна. Ну, а ви усе ж таки чекаєте нашу програму. Отже, я мушу це записати. Сподіваюсь, вона буде не тривала, коротка, тому що треба ще монтувати, потім ще викладати, чекати, доки все це обробиться, і все це треба якось зробити за той час, коли ще буде електрика. Отже, розпочинаємо наш огляд з спотових цін на золото та срібло. На жаль, мій застосунок AppMax чомусь після оновлення операційної системи Apple, він вже не працює, отже, роблю цей огляд за застосунком Investing. Отже, сьогодні золото коштує одна трійська унція 1690 доларів. Причому цього тижня золото показало свою волатильність, і ця вартість цього тижня навіть досягала 2750 доларів. Срібло сьогодні коштує 31 долар 20 центів, причому срібло так само показало високу волатильність. Вона була вища, ніж 33 долари.
І зараз на суботу, сьогодні ця вартість складає 31 долар 20 центів. Отже, ми бачимо, що цього тижня що золото, що срібло, воно спочатку почало стрімко летіти угору, і так само стрімко потім воно влетіло униз. Такі були ціни на золото та срібло. В анонсі я вам казав про вихід монети Національного банку Латвії або Центрального банку Латвії, я не знаю, як він точно там називається. І він випустив нову монету із срібла, яка має назву «Капуста». І ви бачите зараз цю монету. Капуста, вона дійсно у формі капусти, номінал цієї монети 5 євро. Рік карбування 2024. Ось ви бачите, як інші національні банки підходять креативно до випуску монет. Здавалося б, ну що б такого можна було б зробити цікавого? А от виявляється, що можна. Ось так можна робити монети, виявляється. Не так, як робить, наприклад, інколи Національний банк України. Ну і тепер посилка з Національного банку України. Минулої суботи я зробив помилку. Насправді був продаж не монети Буцефал, ось цієї монети, а монети абсолютний. Ну, усі помітили мою помилку, дехто написав, дехто не написав. Отже, вибачаюсь, тоді, коли я роблю свої огляди, завжди я оперую дуже великою кількістю інформації, тож я міг помилитись. І отже, минулого тижня я зробив це замовлення, і на диво, спочатку прийшла одна посилка у четвер, потім інша прийшла посилка у п'ятницю. Причому, що цікаво, що, наприклад, на цю монету, ось на цю посилку, зараз я вам покажу цю картонку або цей ящик, я не знаю, як назвати цю упаковку. Отже, накладна була створена у вівторок, у середу я чекав, що може якось ці монети потраплять до нової пошти, і, мабуть, вже і в середу я їх зможу отримати, і на диво я їх отримав у четвер вранці. І вони прийшли ось у такій картонці. З нового те, що вже приходить ось така квитанція, а не роздрукована таке на великому аркуші формату А4 або А5. Потім кожна монета була ще в такому мішечку з пухиркою, що вже прогрес. У п'ятницю я ще отримав ще одну посилку, і в цей раз я вже її отримав у такій картонці. Це такий конверт з щільного паперу або з картону. Вони так само прийшли В мішечках з пухирцями ось такими от, що так само прийшли з такою квитанцією. Ну і тепер я навіть вивчив нове слово. Воно має назву fulfillment. Це, мабуть, це те нове, про що я розповідав минулого тижня. Тепер давайте перейдемо до новин з інтернет-магазину Національного банку України. У вівторок відбувався продаж одразу трьох монет. Це вже монета Буцефал, яку ви зараз бачите, яку вже можна було придбати в деяких відділеннях банках дистриб'юторів Національного банку України. Ось я її вже маю. Також ще у цей день відбувався продаж срібної монети Оріньєк, а також інвестиційного архістратига Михаїла. Отже, цю монету можна було придбати буквально без якихось затримок. Нічого такого я не помітив. Щоправда, кожного разу, тоді, коли відбувається новий продаж нових монет, Національний банк України знову вигадує щось таке новеньке. Це вже був такий перерахунок монет минулого разу. Цього разу знов таки вилазила якась капча, але все ж таки я усе подолав і зміг замовити дві таких монети на два різних акаунти. Стосовно монети Архістратиг Михаїл, інвестиційної монети, вартість її була 2304 гривні, здається. І вона була розкуплена вщент буквально за кілька миттєвостей. І ще одна монета, провальний продаж срібної монети Ориньєк, яка коштувала у вівторок 3727 гривень. Вона продається ще й досі, щоправда, вартість срібла впала, так само впала вартість на цю монету. Сьогодні вона складає 3711 гривень, здається. Не суть. Але ми бачимо, що ще срібло, воно не користується таким попитом Національного банку України. Отже, ви знаєте, якось так от відбувається провал за провалом. І це ще не останній провал, який нас сьогодні чекає. Я маю на увазі сьогодні цей рік. Отже, учора, у п'ятницю 13 вийшла нова монета «Цифрова держава», прямокутна або у формі квадрату, з щирого срібла або з цілковито чистого срібла 999 проби. Ну і на момент запису цього відео вже нарешті з'явилось зображення цієї монети. Зараз ви його бачите. З одного боку це аверс, ви бачите напис Україна, а також мережа, мабуть, це мережа комп'ютерів, а на реверсі зображено бінарний код. Ну, дуже цікава монета, на мій погляд. Ну, мені вона подобається. Я сподіваюся, що вам так само вона і сподобалась.
Наступне, в наступний четвер ми очікуємо вихід срібної монети «Новорічна іграшка». Отже, дуже цікава монета, на мій погляд, має бути. Причому, що цікаво, що там застосовується не тамподрук, а там буде часткове покриття золотом, а також ще, здається, смальта має бути. Це таке трапляється не часто, я не пам'ятаю, коли в останній раз Національний банк України при виготовленні монет застосовував смальту. Ну, подивимося, як воно буде. 23 грудня виходить ще одна провальна монета. І в інтернеті вже поширились зображення цієї монети. Зараз ви бачите зображення цієї монети, і я вважаю, що це черговий провал Національного банку України. Ми бачимо якихось людей, ми бачимо вагітну жінку, бачимо інвалідів, ще якихось інших людей. Що означають ці піктограми, ну, це незрозуміло. Мабуть, треба було ще додати відповідні написи, як от Національний банк України робив ось цією монетою парламентаризм. Отже, я вважаю, що це зайва монета, нікому не потрібна монета, так само, як і ось ця монета парламентаризм. Отже, Національний банк України продовжує нас радувати, в лапках, звісно. Ну і завершить цей рік вихід пам'ятної монети Архістратиг Михаїл з серії «Інші монети». Ну, чим вона відрізняється від інвестиційної монети, лише тільки карбуванням, і, мабуть, вони ще дадуть так само ще якусь позолоту на цій монеті. Якихось інших ознак цієї монети я зараз не бачу. Ну, звісно ж, там буде якийсь спеціальний анциркулейт. Отже, подивимось. Ну і вартість. Ну, якщо от дивитись по монеті Ориньєк, вона коштувала більш ніж 3700 гривень. Інвестиційна монета коштувала 2300 гривень там з чимось. Ну і, мабуть, цей новий архістратиг з позолотою, мабуть, буде коштувати, ну, так само 3700, якщо не 3900, бо там же буде додана ще якась позолота. Отже, подивимось, як це усе буде. Тепер давайте перейдемо до новин філателії. Я, мабуть, вам не показував цей конверт. 9 грудня відбувалося спецпогашення, яке можна було застосовувати на будь-яких конвертах з будь-якими марками. Ось ви зараз ви бачите цей штемпель.
Ну, я придбав такі конверти, я придбав марку, це марка Укрпошти, це офіційний реліз. Зробив ось таке погашення. Також цього тижня, 10 грудня, відбулося спецпогашення спецбатальйону, якщо я не помиляюсь, здається, так називається. Це мілітарне угруповання, яке входить до складу Головного управління розвідки Хартія. Також цей день ще також відбувалася автограф-сесія, і мені вдалося отримати ще декілька таких конвертів з такими автографами. 12 грудня, це був четвер, відбувалося ще одне спецпогашення «Сухопутні війська». Що цікаво, що автограф-сесія відбувалася наступного дня. Я от не знаю, я на цій зустрічі не був присутній. Ну, усе через електрику, тому що треба було їхати на поштамт, чи чого чекати, щось там дивитись. Мабуть, вони продовжували погашати 13 грудня штемпелем за 12 грудня. Мабуть. Отже, хто був на цьому спецпогашенні, ви можете про це мені написати. Ну і це ж буде цікаво так само ще й іншим глядачам. У понеділок відбудеться спецпогашення, також виход марки «Абсолютний», яка присвячена Усіку. Зараз ви бачите конверт першого дня, це бланк КПД. Я на цьому спецпогашенні буду присутній, тому що є відповідні замовлення від глядачів каналу, хто хотів би отримати ці конверти зі спецпогашенням поштою, які, ну, власне, КПД, що пройшли пошту. Ну, ще сьогодні-завтра можна буде такі замовлення зробити в крамниці Острову Скарбів. Отже, будь ласка, покваптесь, у вас є ще час. Ну і завершить цей філателістичний рік вихід марки, яка буде присвячена Різдву. Ну, Різдво цього року воно святкується, як і минулого року, за новим новоюліанським календарем 25 грудня. Отже, марка має вийти напередодні 24 грудня. Друзі, ось такий коротенький випуск. Не буду вас засмучувати. Усі ми сьогодні будемо жити так само, частково без електрики, так само частково без інтернету. Ще раз дякую усім моїм новим підписникам, усім моїм старим підписникам, які залишають вподобайки, коментують мої відео. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Перемога буде наша. І слава Україні! До побачення, до побачення, до побачення.